Невермор було створено як безпечну гавань для наших дітей задля навчання і розвитку, незалежно від того, хто вони. Ходімо знайомитись із сусідкою.
Ти здорова? Бо ти наче бліда.
Прошу, пробач Уенсдей, у неї алергія на кольори.
Ой-ой, і що буває?
Я вкриваюсь висипкою, а потім плоть облазить з кісток. Я вдаю байдужість до чужої ненависті. Та в душі я цим насолоджуюсь. Щось із цим місцем не так. Не тому, що це школа. Таємні товариства, приховані бібліотеки, врятована безжальним монстром. Не на всі питання є відповіді. Дядьку Фестере.
Я подорожую інкогніто. Гайда, уперед!
Невермор – місце, де запитань значно більше, ніж відповідей. Я не зупинюся, доки не знайду правду. Знаю, ви вмираєте від нетерпіння.
Добрий вечір, дівчатка. Я міс Торнгіл. Я думаю, Енід гідно зустріла тебе тут.
Вона задушила мене гостинністю. Сподіваюсь віддячити їй, коли вона засне.